Last century.
Всім привіт! Ви на каналі ABDP, і сьогодні в нас на огляді цей сімейний автомобіль, який мені дуже сподобався, Renault Espace чотири. Перейдемо до дизайну та кузову цього автомобіля. Він тут абсолютно не гниє, не ржавіє, тому що він увесь зроблений з пластику, а також з алюмінію. Як ми можемо бачити, тут такі трикутні великі фари, тут такий капот дуже великий, тут у нас є такі обдувачі, двірники, які отак ось роблять. Ну, коротше, побачите самі тоді. Тут є такі титани сімнадцять, такий трикутний поворотник, такі великі дзеркала, які, е, ну, коротше, з автоскладуванням. Тут є така велика надпис два нуль ді сі і, такі великі стекла, тут таке стекло. Також тут є напис Renault. Тут у нас є е, такі двері з, е, без, без ключового доступу. Далі, перейдемо до задньої частини. Тут у нас є такий спойлер, їх тут може бути два, і на них кріпиться багажник на кришу. Е, далі тут у нас є такий плавник, тут такі фари теж трикутні, такі доволі великі. Е, далі у нас задній бампер з... Ти знімаєш? Задній бампер з парктроніками. Є така велика, великий напис Espace. Тут є такий двірник великий, стекло з підігрівом. Далі тут у нас багажник, ну у нас нема безключового доступу, тому багажник також, ну ви зрозуміли. Тут у нас оці бокові дзеркала також з підігрівом. Тут такий доволі великий бензобак і зручний доволі. Також є версія Grand Espace, яка довша на п'ятнадцять сантиметрів. Отам ми приложимо фотографію.
Перейдемо до двигунів цього автомобіля. Почнемо з один і дев'ять та два і два дизель.
Вони мають однакові проблеми, а саме турбіна, клапан Е Г Р та система вприску. Також на цих двигунах можуть передчасно зношуватись шатунні вкладиші і також, е, можуть бути протікання масла. Е, Наступний двигун — це три нуль дизель, він виробництва Isuzu, а із серйозних проблем це те, що несправні форсунки можуть призводити до вигорання поршнів. Після дві тисячі шостого року двигун модернізували. Наступний двигун — це наш варіант два нуль ді сі і. Він може бути в двох варіантах на сто п'ятдесят та сто сімдесят п'ять кінських сил. Його проблеми — це те, що у нього стоїть ланцюг Г Р М, який на ста сімдесяти п'яти сильній версії ходить приблизно сто тисяч кілометрів. А щоб його замінити, треба знімати двигун, тому що він розміщений в не дуже зручному місці. На ста п'ятдесяти сильній версії дви-, е, це ланцюг ходить приблизно триста тисяч кілометрів. Перейдемо до бензинових двигунів. Перший двигун, з якого ми почнемо, це два нуль турбо. Він встановлювався на Renault Megane ер ес та має дуже виносливу поршневу групу. Наступний бензиновий двигун — це три п'ять ві шість. Він, е, у нього може пошкоджуватися прокладка Г Б Ц, а також з проблем це те, що він їсть чотирнадцять літрів на сто кілометрів. Е, Перейдемо до коробок цього автомобіля. Почнемо з автоматів. На них ставили п'ятиступки і шестиступки. Обидві вони від японської фірми Aisin, е, та їхній серйозний ремонт знадобиться тільки після двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів.
Далі побалакаємо про шестиступку механіку. Е, серйозних проблем немає, але іноді може підводити. Що ж, поговоримо про ходову цього Espace. Е, передня підвіска – це звичайний Макферсон, а задня – це скручувана балка. Е, самі часті проблеми – це стійки стабілізатора і шарові опори важелів. Типічні підшипники е, доводиться міняти при, при пробізі двісті-двісті п'ятдесят е, тисяч кілометрів. Е, а трохи пізніше підходять амортизатори, передні пружини і зовнішні пружини. Е, може знадобитися ремонт рульової рейки або насосу гідропідсилювача. Поговоримо про багажник цього автомобіля. Він тут доволі великий, відкривається так, бо в нас немає безключового доступу. Тут у нас дуже багато бардачків, а і саме тут такий бардачок невеликий, там у ньому є розетка на дванадцять вольт. Далі тут такі ось бардачки зараз. Тут ось бардачок, у ньому лежить аптечка і різні ключі. Тут є такий бардачок, тут у нас бардачка немає, тому що тут бензобак. Також тут у нас може бути третій ряд, але ну, ось він не складний тут, але в нас у нього немає, він знятий. Тут у нас є два підстаканника, ось, ось далі тут така шторка, зовсім незручна, на мій погляд, потрібно зразу закріпити тут отак, тоді отак, і вона ще й хитається. Але велика. І також тут може ось таке кріплення для перегру... ну як, для сітки, для шторки, да, яка кріпиться на оцій шторці.
Для ш-, для шторки також.
Далі тут є такі ось типу підстаканники на сидіннях. Тут, щоб їх скласти, ось це ось видвигати, це спинку. Тут у нас є така ляда, на ній є така ручка, як для тримання в салоні, яка також з доводчиком, можна сказати. Тут у нас підсвітка така є, також тут є підсвітка, я, мабуть, за неї не сказав. Ну, в принципі, все. А, ну, тут ручки є для задніх пасажирів, також обдув є для задніх пасажирів і ось кріплення для сітки. Тут є така підсвітка, яка не дуже світло світить. Далі. А ну, встань. Тут є місце, щоб відкрутити запаску, бо вона тут під дном. В принципі, все. А, ще тут є обдув для ног пасажира задніх оцих на третьому ряду. Перейдемо до заднього, до другого ряду. У нас тут є в комплектації електросклопідйомники, тут така пискалка невеличка, тут динамік, тут карманчик, підсвітка і така е, ручка. Далі, тут у нас є така підножка, цей задній ряд складається, але складати ми не будемо. Тут є така ручка велика, також обдуви, ще одна ось ручка. Є такі столики доволі зручні, в ноги не впираються, місця ззаду, в принципі, багато. Далі. Сидіти на сидіннях доволі зручно, на них є кріплення Isofix. Тут є тут подушки безпеки, тут немає подушок безпеки. Далі. Ничок у нас в полові немає, тому що тут рельси для сидінь. А так, в принципі, все. Ще є підголівники із регулюванням і також світло.
Ще хотів би додати, що, як на мене, тут дуже високо треба підняти ногу, щоб залізти сюди. Але якщо це підножка, якщо ж це підножка, то, то трішки зручніше, але все одно якось високо.
Перейдемо до переднього ряду. Тут у нас є фіксація для вікон, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, така ручка така ж сама, як і ззаду. Пискалок тут немає, тут пискалки знаходяться аж ось. Далі тут динаміки такі ж самі, карман, все те саме. Далі, що по регулюванням? Тут у нас є регулювання твердості спинки. До речі, зручніше, чим отут воно знаходиться. Далі по вильоту. І по регулюванням назад-вперед, ось знизу.
Доволі зручно. Тут у нас є такий незручний ручник, щоб його тут рычаг із кнопкою, і тоді він наж... ну, включиться. Далі тут у нас є круїз-контроль, парктроніки, далі Е С П, далі світло, тут регулювання яскравості світла, мабуть, приборної панелі.
Яскравість. Ну да.
І регулювання фар. Перейдемо до самої цікавої, на мій погляд, частини автомобіля, це до його, ну так сказати, торпеди переднього ряду. Тут у нас є такий руль, який не притаманним іншим ніяким Рено. Управління мультимедією, круїз-контроль на ньому є. Далі тут є гучність, збавлять, добавлять. Така дуже велика торпеда. Тут у нас є безключовий доступ, не безключовий доступ, це я так сказав. Запуск з кнопки, да. Як ми можемо бачити, там такий великий екран. Тут може бути навігація зараз. Ось бачите, таке все красиве. Тут також може бути навігація. Далі. Е- У нас тут є дуже багато бардачків, а саме тут один, тут один, тут такі є воздуховоди. Далі тут є бардачок доволі глибокий, він, до речі, з підсвіткою, з холодильником, а також можна відключати в ньому подушку. Далі тут є такий бардачок, у ньому схована мультимедія, на мультимедії є такий невеликий карманчик, а також тут є карманчик. Далі тут ще є такий бардачок, також глибокий дуже. Далі тут є такий бардачок із прикурювачем. Далі тут є такий бардачок невеликий. Така прикольна коробка, приблизно як Мегана у третього. Тут у нас є також маса. Тут у нас замість ручки очечник. Тут у нас такі великі дуже козирки. Ось, як я розумію, це зроблено для того, щоб отак саме їздити. Тут така видвижна штучка. Ось. Також тут з підсвіткою є дзеркало. І в пасажира все точно таке саме. Кнопки центрального замку, кнопка аварійки і також таке світло. Панорами у нас немає. Тут є управління голосом. Тут у нас є такі підлокітники для пасажира та водія, а також є розетка на дванадцять вольт тут.
А ось заглушка для підігріву.
Для підігрівів сидінь.
Так.
Але вони тут зроблені тільки вже колхозні, через прикурювач. Також тут є обдув ще через прикурювач.
Що стосовно їзди, ось такий ми ключ маємо. У нього тільки дві кнопки, на відміну від інших Renault. Взагалі, цей автомобіль по функціях відрізняється від інших автомобілів Renault. По-перше, на всіх автомобілях Renault, щоб запустити двигун, потрібно просто вставити ключ, витиснути щеплення та один раз нажати на цю кнопку. Тут не потрібно нічого такого робити, просто один раз вмикаємо запалення. В принципі, все те саме, що і з ключа, тільки це відбувається з кнопки. Ручник. Артем вже показував, який тут ручник. Він тут, як на мене, доволі незручний. Так, як тут прикрутити, щоб воно не дуло? Отак. Коробка тут шестиступка, механіка, п'ятиступок на механік тут не було. Задня тут включається по кільцеві. Трогається він тут з таким з такою невеличкою вібрацією. Руль не самий легкий, як е, я їздив і на легших рулях. Е, мені не подобається, що тут е, дуже далека, дуже далеко ця торпеда. Е, створюється відчуття дуже того капоту. І коли ти десь паркуєшся, то е, створюється відчуття, що ти зараз зачепиш е, якусь е, цю... Як буде препятствие по-нашому?
A few moments later.
Перешкоду, точно. Е, так, в плані розгону. Я так розумію, це сто п'ятдесят сильна версія.
Вообще еле-еле.
Це друга в пол.
Десь до тормозів не
М, я очікував, що він їхатиме краще. Оглядовість. Тут просто класна дуже оглядовість. Тут є ось такі здорові вікна, тут дуже велике лобове скло, великі зеркала, водійське поділене на дві зони, дуже великі бокові стекла. Так, радіус розворота, як на таку велику машину, доволі маленький. Так, коробка тут, передачі шукати тут не потрібно, вони чіткі.
Далі. Е, Педалі відзивчиві. Щеплення, е, газ та гальмо тут плавні. Ну, це я так пару метрів проїхав, і, в принципі, я вже звик до цієї торпеди. Але все одно мені не дуже подобається таке рішення. З, з однієї сторони це прикольно, з іншої сторони не дуже. Оця штука, вона гримить. На, у нас не дуже рівна дорога, вона вся вібрує, шумить і гримить і так далі. Електро, спідометр, тахометр та все інше. Це, при...
Це все казали.
це прикольно. Дзеркало салону, як на мене, тут могло бути і побільше. Тут встановлений датчик світла та датчик дощу. В плані парковки зараз подив... зараз я спробую здати по зеркалах. До речі, я замітив, що водітель... водійське дзеркало тут вище, ніж пасажирське. Так, зараз я спробую припаркуватися заднім ходом в карман. Тут є задні парктроніки, Артем вже казав, буде трішки попроще. Так, ось сюди я буду зараз паркуватись. Так. І зеркала доволі інформативні. Не знаю, чи парктронік побачить траву. Побачив. А так, в плані їзди, в принципі, це все, що я хотів сказати про цей автомобіль. А ручник ставиться автоматично, а також знімається при троганні автомобіля. Але цього разу чомусь такого не відбулося. Перейдемо до вердикту. Що, що я хочу сказати про вердикт про цей автомобіль? Він доволі вмісткий, сімейний, кудись на далекій відстані на ньому можна їхати спокійно. Їде він доволі нормально, цього двигуна йому вистачає з головою. Так, в принципі, це все, що я... Ну, хіба що мені не подобається те, що тут дуже то здорова торпеда. Мені не дуже подобається такий варіант виповнення торпеди, а от що ти скажеш?
Мені цей автомобіль вповні, е, цей автомобіль
Достатньо.
достатньо задовольняє, так. Е, дуже місткий, сімейний, але якщо вже балакати про суперсімейний автомобіль, якщо у вас багато дітей, е, також велика сім'я, то вам потрібно брати або ж Grand Scenic, або... Ой, Grand Scenic. Е, Grand Espace, він е, довший і в нього більше місця. Е, Або ж е, Ford S-Max, да. Е, Він є конкурентом цьому автомобілю. Е, Так, мені він по салону доволі сподобався, якби ще був у самій багатій комплектації, там з кожаними сидіннями хоч і- хоча б, то е, був би взагалі топ. Е, Тому підписуйтесь на наш канал, е, ставте лайки.
До побачення.
До побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!